Добрий день, це Белючко Владислав. Я сьогодні зробив такий механізм. Подобається? Я сьогодні вам покажу, як його дуже легко зробити. Я ось спочатку вам покажу, що ззаду нього. Ось такого. Його дуже легко зробити. Я зроблю дуже маленький. Так. Такий механізм. Але вам. Ой, вибачте за це. Щось не повидів. Тут будемо брати оцей фонарик. Кладемо. Чекайте. Далі кладемо <clears throat> отак. Наживну рейсу. Далі беремо, кладемо отакі рейси. Щось трохи забув, мені здається, що. Чекайте. О, не хочу бути тако. Ну, чекайте, нехай згадаю, вибачте. Я візьму. Глину, нехай вже буде. Я беремо те, що от сюди повертається. Отак. Тако. Отак. Нам ж треба отакого. Бо чекайте. Блоку щось забувся. Отак. Я зменшену версію. Далі беремо цього. І ось тако, бачите? Бачите? Ну, у мене щось виходить такого зразу. Тож підписуйтесь, кладіть лайки і до наступного випуску. Ви вже можете. Чекайте. Я ще раз повторюю, підписуйтесь, кладіть лайки і до наступного випуску.